Рано вранці мишка-Солошка взяла свій кошик та пішла в ліс на пошуки грибів. Мишка йшла поміж дерев, і раптом перед нею відкрилася невеличка галявина з грибами. Мишка радісно заходилася збирати гриби один за одним, наповнюючи свій кошик лісовими скарбами. Який смачний суп в неї вийде з цих грибів! Повернувшись додому, вона ретельно промила гриби та, взявши маленький ніж, почала обережно нарізати гриби. Потім вона поклала їх у горщик, додала трошки тертого сиру, сіль та ароматні трави, що зібрала їх у своєму садочку ще минулого року. Все обережно залила водою та ретельно перемішала. А потім поставила горщик у піч і почала чекати, поки звариться. Коли суп був готовий, вона дістала горщик, накрила на стіл та сіла куштувати. Суп був дуже смачний. Ну, а ось і рецепт, як і обіцяла.